Пропонуємо вашій увазі ще один атмосферний та дуже цікавий міф, який розкриє характери основних богів скандинавського пантеону. Обіцяю, буде цікаво. Приємного перегляду! У Асгарді, світі богів, була земля, названа Трудгейм, що приблизно можна перекласти як «земля сили». На тій землі стояв найпросторіший у світі палац Більскірнір, де правив син Одіна, громовержець Тор. Про моральні якості Тора сказано так: він буде відвертим там, де його батько злукавить, і буде чесним, де Одін обмане. Тор – рудобородий велет, і він не просто дужий, а найсильніший з усіх богів. Він є захисником обох світів – Асгарда та Мідгарда, і багато чудовиськ впало від його руки, серед яких і його найближчі родичі – крижані гіганти Йотуни. Саме так, вам не почулося, йотуни – то найближча родина Тора. Власне, можна навіть сказати, що він більше йотун по крові, аніж бог. Його матір'ю була йотунка Йорд, а матір'ю Одіна – йотунка Бестла. Зрештою, усі його предки по материнській лінії були йотунами. Лише прадід Тора Бурі був чистокровним богом, його дід Бьор уже наполовину, а батько Одін лише на чверть, тож Тору дістались якісь сміхотворні 12,5%. Щоправда, йотуни, які вступали в зв'язок з богами, зазвичай самі обожествлялися, як, наприклад, мати Тора Йорд, що вважалася богинею землі. До речі, у нас є відео про походження скандинавських богів, тому рекомендуємо його до перегляду. У Тора було троє своїх дітей – сини Моді, Магні та донька Труд, а також прийомний син Уль. Дружиною Тора була богиня асів красуня Сіф. Тор кохав її за вроду, блакитні очі, світлу шкіру, червоні губи та усмішку. А ще він обожнював її довге-придовге волосся, що мало колір ячменю наприкінці літа. Одного разу Тор прокинувся та здивовано поглянув на свою дружину, після чого збудив її. Сіф обмацала свою голову і збагнула, що повністю лиса. Лише одне слово промовив Тор, вдягаючи свій пояс сили Мегінгйорд. Локі. «Чому ти так кажеш?» – запитала Сіф, беззупинно обмацуючи свою лису голову, так наче трепетний дотик пальців міг повернути волосся. «Бо коли трапляється якась халепа, – відповів Тор, – я завжди спершу думаю на Локі, це економить купу часу». Локі був справжній красунчик, він переконливий, привабливий, викликає довіру, а ще це найбільш хитрий, проникливий і винахідливий з усіх жителів Асгарда. І тому шкода, що в ньому так багато темряви, стільки гніву, заздрощів і похоті.
Матір'ю Локі була Лаувеї, яку також називали Наль, що значить голка, бо вона була стрункою, вродливою і мала гострий розум. Батьком Локі, за переказами, був велетень Фарбауті. Його ім'я означає «той, хто завдає небезпечних ударів», і Фарбауті цілком відповідав своєму імені. Сам Локі ходить по небу в літаючих чоботях і може набувати подоби інших людей або тварин, проте найсильніша його зброя – це розум. Він хитріший, підступніший та вигадливіший за будь-якого бога чи велетня. Навіть Одін не зрівняється в хитрості з Локі. Ніхто точно не знає, як Локі з'явився в Асгарді. Проте існує чутка, що коли велетень Фарбауті помер за таємничих обставин, його дружина Лаувея прийшла до асів в Асгард з маленьким сином і просила бога отця їх прихистити. Аси прийняли хлопчика через його унікальні здібності, він був хитрий і розумний, що не раз зігравало на руку богам. Прилаштувавши дитину в надійні руки, Лауваї помирає від горя через деякий час. Локі – Торів друг і його зрадник. Мабуть, боги терплять Локі тільки тому, що його хитрощі та виверти рятують їх так само часто, як і втягують у халепу. Завдяки Локі світ стає цікавішим, але разом з тим і менш безпечним. Двері покоїв Локі були зачинені, тож Тор рушив на пролом, розваливши їх на друзки. Рудобородий велет підняв сонного Локі над собою та почав випитувати в того, чому він зрізав усе волосся з голови Сіф. Сотня виразів один за одним промайнули обличчям Локі – лукавість і хитрість, вдоволеність і розгубленість. Зрештою, Локі зізнався і спробував усім своїм виглядом показати, що йому соромно. Це була одна із тих витівок, які Локі вчиняв на підпитку, просто щоб пожартувати. Тор зауважив, що волосся Сіф було її гордістю, що люди подумають, неначе її побрили голову як покарання, що вона зробила щось, чого не мала робити, з кимось, з ким не мала цього робити. Однак замість розкаяння Локі лише ствердно хитав головою, погоджуючись з Тором, що саме так люди й подумають, крім того додавши, що оскільки він витяг її волосся з коренями, то вона, на жаль, ходитиме лисою усе життя. Після цих слів Тору урвався терпець, і він пригрозив Локі, що поламає кожну кістку в його тілі і буде повторювати цю процедуру щоденно, якщо той не поверне Сіф волосся. Локі заходився пояснювати, що це так не працює і що у нього немає сили повернути їй волосся, однак Тор уже почав ламати першу кістку. Тоді Локі зойкнув і вигукнув: «Гноми, вони виготовлять все на світі, гноми можуть зробити золоте волосся для Сіф, вишукане золоте волосся, яке приживеться до її голови і буде рости як справжнє. Вони таке можуть, клянусь, що можуть».
Що ж, відповів Тор, тоді я б на твоєму місці пішов домовлятися із ними. І він відпустив Локі, якого тримав високо в повітрі, так що той гепнувся на підлогу. Локі підвівся на ноги і поспішив геть, поки Тор не зламав йому ще кісток. Він одягнув черевики для мандрівок небом і подався у Свартальгейм, до майстерень гномів. На його думку, найбільш умілими з усіх майстрів були три гноми, відомі як сини Івальді. Тоді Локі попрямував до їхньої підземної кузні. У Локі визрів хитрий план. Він задумав посіяти розбрат між двома сім'ями гномів – синами Івальді та братами Броком й Ентрі, зачепивши їхню гордість. Для цього Локі звернувся до синів Івальді і сказав їм, що чув, неначе брати Брок і Ейтрі найкращі майстри серед гномів, і що вони кинули їм виклик. «Ви маєте створити три скарби», – сказав Локі. «Аси судитимуть і обиратимуть найкращий. А іще, одним із скарбів має бути волосся. Пишне золоте волосся, що не перестає рости». Після цього Локі вирушив за гору, щоб побачитися із гномом на ім'я Брок у майстерні, де він працював зі своїм братом Ейтрі. Сини Івальді готують три скарби у подарунок асам, повідомив братам Локі. Боги судитимуть, який із скарбів ліпший. Сини Івальді просили передати, що переконані, ви з братом не зможете створити нічого подібного. Вони назвали вас криворукими нездарами. Проте Брок виявився не дурний. Він зрозумів, що Локі знаний пройдисвіт і маніпулятор, тож погодився взяти участь у змаганні лише за умови, що той поставить власну голову на перемогу синів Івальді. Локі продовжував усміхатися, хоча в душі він розсердився. Цей день так гарно починався. Хоча йому ж потрібно лише домогтися, щоб Ейтрі та Брок програли змагання. Боги в будь-якому разі отримають 6 чудових подарунків від гномів, а Сіф отримає золоте волосся. Він міг це влаштувати, адже він був Локі. «Авжеж», – відказав він, – «моя голова, без питань». Там, за горою, сини Івальді виготовляли свої скарби. За них Локі не хвилювався, проте він мав зробити так, щоб Брок і Ейтрі ні в якому разі, за жодних обставин не перемогли. Брок мав піддувати міха, тоді як Ейтрі працював у кузні з надвору. Локі ж перетворився на велику чорну комаху, найбільшу і найчорнішу комаху у світі, та почав кусати Брока, щоб той від болю не зміг підтримувати належну температуру у горні. Коли брати-гноми робили перший виріб величезного вепра із блискучою золотою щетиною, Локі в подобі комахи кусав Брока за руку. Проте той витримав біль, не перестаючи піддавати міха, і виріб вдався на славу.
Не вдалося Локі перешкодити братам й у виготовленні другого виробу – золотого браслета під назвою Драупнір, що значить «стікаючий». Локі вкусив Брока до крові за шию, проте і цього разу той витримав біль. «А тепер, – сказав Ейтрі, – ми перейдемо до того, що я вже давно збирався створити. Це буде мій шедевр. Але цей витвір навіть складніший за два попередні, отже тобі потрібно піддувати і не спинятись», – випередив його Брок. Тим часом Локі в подобі мухи вирішив, що час тонких натяків скінчився. Скидалось на те, що шедевр Ейтрі вразить богів, а якщо вони будуть у захваті, то Локі залишиться без голови. Тож він сів Броку межи очі і почав кусати гнома за повіки. Гном продовжив нагнітати повітря, хоча пекучий біль пронизав його. Локі кусав усе глибше, сильніше і несамовитіше. Тепер із повік гнома полилася кров, залила очі й обличчя, осліпила. Брок почав мружитись і кліпати, намагаючись скинути комаху, покрутив головою з боку в бік, витягнув вперед спідню губу, спробував її здути. Та все безуспішно. Комаха продовжувала кусати, і гном не бачив нічого, крім крові. Гострий біль охопив вже всю голову. Брок вибрав зручну мить і, коли опускав міхи, відірвав одну руку і ляснув по комасі з такою швидкістю й силою, що Локі ледь встиг врятуватися від загибелі. Брок повернувся до міхів і продовжив піддувати. «Досить!» – гукнув Ейтрі. «Не знаю, що ти тут виробляв», – промовив майстер, «але тобі майже вдалося все зіпсувати. Наприкінці температура скакала як навіжена. Тепер мій витвір буде зовсім не таким вражаючим, як я хотів. Подивимось, що з того вийде». Локі вже у власній подобі увійшов крізь відчинені двері і запитав братів, чи ті готові принести свої дари на суд богів. Тоді Ейтрі докорив брату і сказав, щоб той сам йшов в Асгард, дарував його витвори богам та відрізав голову Локі, адже йому більше не подобається бути в своїй кузні та творити. Тоді Брок поглянув на Локі з-під опухлих повік. «Не можу дочекатися, коли відріжу тобі голову», – сказав він. «Тепер я зацікавлений у цьому особисто». В Асгарді на трон піднялися троє богів – всеотець Одін, рудобородий Тор-громовержець і красень Фрейр, бог літнього врожаю. Вони були суддями. Перед ними, поряд із трьома майже однаковими синами Івальді, стояв Локі. Чорнобородий Брок стояв, замислившись осторонь, а поряд лежали його дари, накриті полотном. Локі, зацікавлений у виграші синів Івальді, сам показував їхні дари. Одіну він вручив спис під назвою Ґунґнір. Це був прекрасний спис із вирізбленими на ньому рунами, який пробиває все на світі і завжди вражає свою ціль. І що не менш важливо, клятву, дану на цьому списі, неможливо порушити.
Одін високо оцінив цей дар. Наступний дар, який представив Локі, було золоте волосся, яке чіпляється на голову, що його потребує, і росте на ній як справжнє. Сіф, голова якої була вкрита, встала і підійшла до богів, а тоді зняла хустину. Боги дружньо скрикнули, коли побачили голову жінки, лису і рожеву. Красуня обережно одягнула золоту перуку гномів і потрусила волоссям. Боги спостерігали, як основа перуки з'єднується зі шкірою на голові, і ось перед ними постала нова Сіф, ще більш осяйна і вродлива, ніж до того. Тор був у захваті від цього дару й також високо оцінив його. Останній подарунок синів Івальді був невеличким і загорненим, як сукно. Локі поклав його перед Фреєром. «Що це? Схоже на шовковий шарф», – промовив Фреєр розчаровано. «Схоже», – погодився Локі. «Але якщо ти розгорнеш цей шарф, то побачиш корабель, що зветься Скідбладнір. Йому завжди сприятиме попутний вітер, де б він не плавав. І хоча цей корабель такий велетенський, що навіть важко собі уявити, він згортається як сувій сукна, тому ти зможеш носити його у своїй сумці». Фреєра це вразило, і Локі відчув полегшення. Усі три подарунки були чудовими. Тепер настала черга Брока. Його повіки почервоніли й опухли, а збоку на шиї виднівся страшний комашинний укус. Локі подумав, що Брок тримається аж занадто самовпевнено, особливо з огляду на те, які дивовижні речі зробили сини Івальді. Брок взяв до рук золотий браслет і поклав його перед Одіном, який височів на своєму троні. Це був Драупнір, браслет, з якого кожної дев'ятої ночі стікають краплини золота, що перетворюються у 8 золотих браслетів такої ж самої краси, але не чарівних. Другим подарунком був вепер із золотою щетиною для Фрейра. Він запрягся в колісницю і мчав по небу швидше найпрудкішого коня, його щетина могла освітити навіть найнепрогляднішу ніч. А ще він ніколи не втомлюється і не підводить. Цей вепер зветься Ґуллінбурсті, тобто той, що має золоту щетину. Фрейр був враженим. Але все ж, подумав Локі, чарівний корабель, який можна згорнути як сукно, це не менш вражаюче, ніж беззупинний вепер, що світиться у пітьмі. Голова Локі все ще була в безпеці. Останнім подарунком, який мав представити Брок, був той, що його Локі спромігся зіпсувати. Брок дістав з-під сукна молот і поклав його перед Тором. Тор поглянув на нього і хмикнув. «Руків'я закоротке», – зауважив він. Брок кивнув. «Так», – погодився він. «Це моя помилка. Я працював за міфами, та перш ніж ти відмовишся, дозволь розказати, чому цей молот такий особливий. Він називається Мйольнір, тобто той, що метає блискавки. По-перше, цей молот незламний, як би сильно ним не вдаряли, він завжди залишається неушкодженим.
Тор зацікавився. За своє життя він переламав силу-силенну зброї, здебільшого тому, що вдаряв нею об що-небудь. По-друге, кидаючи цей молот, ти завжди влучатимеш у ціль. Торова цікавість зросла. Він загубив купу чудової зброї, кидаючи її в те, що його дратувало, і промазуючи, та не раз бачив, як кинута зброя зникала вдалечині раз і назавжди. Як би ти сильно чи далеко його не кидав, він завжди буде повертатися тобі до рук, продовжував Брок. Тепер Тор аж заусміхався, а громовержець робив це нечасто. Ти можеш змінювати розмір молота, він здатен більшати або меншати до настільки крихітних розмірів, що поміститься під сорочкою. Від захвату Тор сплеснув у долоні, так що Асгардом прокотилося відлуння грому. Проте, як ти вже зауважив, завершив Брок із сумом, руків'я молота і справді закоротке. Це моя провина, я не зміг рівно піддувати міхами, поки мій брат Ейтрі його кував. Те, що руків'я коротке, це зовнішня дрібниця, відповів Тор. Цей молот захистить нас від крижаних гігантів. Це найкращий подарунок, який я бачив у своєму житті. Він захистить Асгард, захистить усіх нас, схвально докинув Одін. На місці гігантів я б тремтів від страху перед Торовим молотом, приєднався Фрейр. Так, це чудовий молот, але як же волосся, Торе? Прекрасне золоте волосся Сіф? Запитав Локі з ноткою відчаю у голосі. Що? А, так, у моєї дружини дуже гарне волосся, відповів Тор. А тепер, Броку, покажи мені, як робити молот більшим або меншим. Торів молот навіть кращий, ніж дивовижний спис і чудесний браслет, додав Одін, схвально киваючи. Цей молот ліпший і більш вражаючий за мої корабель і вепра, визнав Фрейр. І з ним боги Асгарда будуть у безпеці. Боги поплескали Брока по спині й сказали, що вони з Ейтрі зробили найкращий подарунок з усіх, які боги отримували. Здобувши перемогу, Брок повернувся до Локі і почав вимагати його голову, сказавши, що нарешті вони з братом перетворять її на щось корисне. Спочатку Локі хотів відкупитися, пропонуючи гномам усі свої скарби. Проте навіщо скарби тим, хто самотужки створював найкращі витвори у всіх світах, тож логічно, що Брок відмовився. Локі на мить замислився, а тоді сказав: «Добре, забирай, якщо спіймаєш». І він підстрибнув увись, а тоді кинувся навтьоки, високо в них над головами. За мить його вже не було видно. На прохання Брока впіймати Локі відгукнувся Тор, адже це була хороша нагода випробувати його новий молот. За хвилину Тор повернувся, міцно тримаючи Локі. Той палав від люті та безсилля. Гном Брок дістав свого ножа.
«Ходи-но сюди, Локі», – промовив він, – «мені пора відтяти тобі голову». «Звісно», – сказав Локі, – «звісно, ти можеш відтяти мені голову, але і в цьому я апелюю до могутнього Одіна. Якщо ти відріжеш хоч шматочок моєї шиї, то порушиш умови нашої угоди, за якою я тобі обіцяю мою голову і нічого більше». Одін схилив голову набік. «Локі має рацію», – промовив він. «Ти не маєш права відрізати його шию». Брока це роздратувало, але я не можу відрізати його голову, не зачепивши шиї, сказав він. Локі був задоволений собою. «От бачиш», – почав він, – «якби люди задумувались над значенням власних слів, вони б не наважувалися змагатися із Локі. Наймудрішим, найрозумнішим, найхитрішим, найкмітливішим, найпрекраснішим», Брок щось пошепки запропонував Одіну. «Це буде справедливо», – погодився той. Тоді гном дістав смужку шкіри і ніж. Він приклав шкіру до рота Локі і спробував зробити в ній дірки вістрям ножа. «Нічого не виходить», – мовив він за якийсь час. «Мій ніж не може тебе поранити». «Можливо, це тому, що я завбачливо подбав про захист від ножів», – скромно відповів Локі. «На випадок, якщо мій виверт із шиєю не спрацює. Тому, боюся, жоден ніж не зможе мене поранити». Брок щось пробурчав, тоді дістав шило і почав протикати шкіряну смужку, дірявлячи губи Локі. Потім узяв міцну нитку і зшив губи докупи. Після чого Брок пішов, а Локі залишився з міцно зашитим ротом, не в змозі скаржитись. Для Локі біль мовчання був навіть болючішим за біль від того, що його губи пришили до шкіри. Отже, тепер ви знаєте, як боги отримали свої найбільші скарби. Виною всьому був Локі, навіть молот Тора – провина Локі. В цьому була його фішка. Боги не могли терпіти Локі навіть тоді, коли були надзвичайно вдячні йому, і були вдячні навіть тоді, коли ненавиділи його усім серцем. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, то ви маєте поставити лайк під відео, підписатися на канал та поділитися з нами враженнями у коментарях. Ми будемо безмежно цьому вдячні. Дякуємо за перегляд та до наступного відео.